І так, продовжуємо. Вкладка «Ілюстрація». Ставимо зображення з інтернету. Натискаємо. Вводимо тему зображення, наприклад, тварини. Тварини. Натискаємо Enter. І дивимося, що нам даються різні зображення тварин. Беремо поросят. Ставимо. І все. Нам не потрібно заходити в інтернет і шукати. Ми також можемо редагувати, як на минулому уроці. Повертаємося на вставку і розглядаємо фігури. Фігури все так же, як у нас було. Ага, у нас не було ще цього. Вибачте. І так, вставка фігури. Можемо вставляти різні фігури. Різного роду фігури. Подивіться, які нам потрібні. Предположимо, отака фігура потрібна, да? І відкривається додаткове меню редагування фігури. Можна змінювати саму фігуру на іншу. Нам не сподобалось, ми змінили, да? Добавляємо напис на фігуру. От, отут я додав напис. Тобто я клікнув добавлення надписи і вибрав, куди я хочу вставити цей напис. І пишу трикутник. Трикутник. Розміщую напис на фігурі. Якщо нам це потрібно, натискаю Enter. От, трикутник. Або отут можу, бачите, можу повернути його під трикутник. От так. І взяти ближче перемістити. От такий напис ми можемо зробити. Так, можемо ефект якийсь дати цьому напису, який хочемо ефект. Заливку, контур. Ці ефекти ми вже знаємо. Можна такі вже з готових варіантів вибирати. Контур тексту можемо вибирати, бачите, червоний став. Заливку, предположимо, зелений зробити. І так далі. Направлення можна зробити повернуте назад. Так. І це всі вкладки дуже подібні, які ми розглядали на минулому році. Да, вони повторяються. Тобто все дуже просто. Вставка і наші фігури. Вибираємо те, що нам потрібно, і редагуємо. Лише є деякий нюанс. Ми вставили, наприклад, одну фігуру. Давайте її удалимо і ставимо заново. Нажимаємо теж Del.
Del. Так, е, вставка фігури. Вибираємо одну фігуру. Вставили. Тепер вставка фігури і вставили, наприклад, отаку фігуру. Цю фігуру ми робимо жовтеньким. І як зробити, щоб у нас обидві фігури переміщалися одночасно? Ми натискаємо на одну фігуру, зажимаємо контрол зліва, натискаємо на іншу фігуру. І не виходячи звідси, наводимо на якусь одну з фігур, натискаємо правою кнопкою мишки, групірувати і згрупірувати. Тепер ми можемо двигати це як одне зображення. Дуже просто. Так, вставка фігури. Ну, ви можете вставляти ті фігури, які вам потрібно. Наприклад, зробити напис. Фігура, да? Вибираємо і додамо напис якийсь і зробимо тут напис. Це просто і зрозуміло. Йдемо далі. Об'єкти у нас йдуть. Об'єкти. Давайте фігури ми приберемо. Нам вони вже не потрібні, ми все зрозуміли по фігурах. Так, об'єкти Smart Art. В основному використовуються для таких не графіків, а наглядних таблиць. Ось подивіться, який буде об'єкт. Бачите, об'єкт список. Теж список. Давайте створимо один. Подивіться. Змінюємо колір на такий, наприклад. Змінюємо колір на такий. Можемо сюди додати фігуру. Добавити фігуру в поле. На одну більше стало, бачите? Додаємо маркер якийсь. Сюди. Так, маркер. Так. Тепер не треба, не треба. Можемо змінювати саму фігуру. Ми вже вибрали, вибрали фігуру, але можемо її змінювати. Бачите, на воді вони змінюють ці фігури. Вибираємо ту, яка вам потрібна. Тут не буду зациклюватися, тут дуже все просто. І тому не будемо тут довго зациклюватися. Так, і діаграми. Вставка діаграм. Фігури ми приберемо. Зараз приберемо і вставимо діаграму. Так, наша діаграма, яка нам потрібна. Положимо там. От. Ну, така. Или така, или така. Отака. Сама проста, да? Давайте. Ми вставляємо діаграму. І дивіться, як просто. Нам Word робить такий лист, в який потрібно ввести дані. Предположимо, Ось подивіться. Вводимо дані по ряду один, два, три, по категоріям один, два, три, чотири. Можна роки, можна все, що ви хочете. Тобто прямо тут вводимо і закриваємо об'єкт, у нас залишається наша фігура. Так, секундочку. Так. Натискаємо два рази і можемо змінювати стилі. Бачите, натиснув два рази, можу змінювати стилі цієї фігури. Так, додати елементи. Можна осі, названня, бачите, і таке йде редагування цієї фігури. Теж не буду на цьому зациклюватися, тому що в основному багато людей створює стандартні фігури і лише дещо змінює на них. Бачите, там. І змініть цвета. От я можу. Це все ви можете поекспериментувати самі. Моя задача навчити вас азів Word, а ваша задача розвити ці ази і самоудосконалюватися. Тому що у нас уроків по Word мало, а інформації дуже багато. Зрозуміло, да? У фігурах ми все зрозуміли. Залишається зробити снімок екрану. От. Доступні окна. От дивіться, отаке натискаю. Предположим. Зараз секунду. От. У мене просто програма, яка записує моя, не дає можливість це зробити. Але ви можете це зробити, зараз поекспериментувати, зробити знімок певного вікна або частини екрану. Натискаєте це, вибираєте ту частину, яка вам потрібна екрана, виділяєте її, і у вас буде зроблена фотографія. Так, на цьому, я думаю, все. Дякую за увагу.